Мамо, виший мені життя кольоровими нитками, я вдягну твоє вишиття і зцілю ним свої рани. Мамо, виший мені весну різнобарвну, як твої квіти, крізь роки її пронесу і залишу на згадку дітям.
Щирі вітання усім присутнім. Дозвольте розпочати наш урочистий захід. Доброго дня усім, Хто тут зібрався нині. Доброго дня усій українській родині. Вишиваний день у гості завітав, вишиваним цвітом землю вбрав. Сьогодні ми відзначаємо Всесвітній день вишиванки. Міжнародне свято покликане зберегти споконвічні народні традиції, створення та носіння етнічного вишитого українського одягу. У цей день кожний охочий долучається до споконвічного звичаю наших предків носити вишиванку. Найкращим оберегом була вишита сорочка, бо вона захищала не тільки тіло від хвороб, але й душу від злих духів. Традиційно сорочку в Україні вишивала мати для доньки чи сина, вкладаючи у цей вибір свою любов, думи, мрії та світлі надії, щоб ішли сини в складну дорогу життя з маминим благословенням, сміливими, сильними, мужніми, відважними, справжніми українцями. Сьогодні чорними нитками лягло горе на біле полотно нашого народу. Кращі з найкращих синів та дочок України віддають життя за її свободу. Скорботні звістки орнаментами лягають на всі куточки нашої територіальної громади. Тож пом'янімо усіх земляків, які вже ніколи не повернуться в рідні домівки з поля бою та навіки залишаться в нашій пам'яті як герої. Бабія Святослава Миколайовича, Байбака Юрія Анатолійовича, Вишовця Сергія Анатолійовича, Бондаря Ярослава Володимировича, Бурила Руслана Анатолійовича, Голоту Вадима Васильовича, Гутніка Вадима Святославовича, Давидюка Дмитра Петровича, Даценка Володимира Валерійовича, Дацюка Богдана Вікторовича, Дубецького Володимира Гнатовича, Ільченка Віктора Васильовича, Йосипіва Івана Романовича, Кієнка Віктора Івановича, Кіріса Василя Васильовича, Ковалевського Іраклія Едуардовича, Ковтуна Сергія Володимировича, Колесніка Артура Олеговича, Коломійця Олексія Володимировича, Костюка Вадима Зіновійовича, Мандзюка Володимира Євгеновича, Мельника В'ячеслава Володимировича, Мельника Олександра Сергійовича, Мудрицького Сергія Петровича, Назаренка Сергія Івановича, Очеретнюка Олександра Володимировича, Радківського Сергія Миколайовича, Рахнянського Сергія Васильовича, Рогульського Сергія Васильовича, Рожанського Пантелеймона Петровича, Сивака Олександра Дмитровича, Слободяника Віктора Івановича, Строя Ярослава Володимировича, Усатюка Руслана Сергійовича, Федулєєва Віталія Анатолійовича, Філоненка Олександра Ярославовича, Чеботаря Руслана Петровича, Четверука Володимира Юрійовича, Чумака Євгена Олександровича, Шевченка Олега Сергійовича.
Стоять заплакані сади, скидають листя на руїни. Він залишився молодий, солдат із мирної країни, застиглим поглядом крізь сад, мов білий птах до неба лине, душею світлою солдат такої мирної країни. Неначе чорна квітка польова, опалена жорстокими руками, звикає жити молода вдова, самотня жінка і самотня мати, вчорашня наречена юних літ, усміхнена і створена любити, напевно, збожеволів білий світ, в якому розквітають чорні квіти.
І знов прокинеться синок, і знов попросить розказати, що тато там серед зірок, що білим ангелом став тато, і знов чекатиме на грім, щоб у травневий день почути, як в піднебессі вогнянім гримлять по татові салюти, неначе чорна квітка польова, опалена жорстокими руками, звикає жити молода вдова, самотня жінка і самотня мати, вчорашня наречена юних літ, усміхнена і створена любити, напевно, збожеволів білий світ, в якому розквітають чорні квіти. Нехай вже постріли заснуть, настане тиша над полями, бо чорні квіти там цвітуть, де поливаються сльозами, щоб наречені юних літ всміхались корені любити, хай на колінах білий світ прощення молить в чорній квіті. Неначе чорна квітка польова, опалена жорстокими руками, звикає жити молода вдова, самотня жінка і самотня мати, вчорашня наречена юних літ, усміхнена і створена любити, напевно, збожеволів білий світ, в якому розквітають чорні квіти.
Україна – це чарівний та благодатний край. І в ній із сивої давнини живе мудрий і добрий, творчий та натхненний народ. Саме тому, мабуть, він і подарував світові неповторну українську вишивку, за якою нас упізнають у різних куточках світу. Недаремно ж її називають нашим кодом нації. Нехай же вона горить усьому світові Про наш талановитий, працьовитий, а головне мирний народ, що прагне жити в своїй квітучій та вільній державі.
Україно моя, вишиванко, ти мій біль, моя мука і доля. Я без тебе як день без світанку, я без тебе, як жайвір без поля. Вишиванко моя, вишиванко, смерекова вишнева жага, ти далека і солов'янка, ти хвиля жива, я по світу йду в вишиванці, а співають крізь день голові, а зустрічають веселі багранці, Україна йде по землі. Україно моя, вишиванко, і дніпрова моя голубінь. Я без тебе як день без світанку і серпневого дня височінь. Вишиванко моя, вишиванко, смерекова вишнева жара, ти мій біль, та полонянка, ти мій хвиля жива, я по світу йду в вишиванці, аж дивуються журавлі, хай зустрічають веселі багрянці, Україна йде по землі. Вишиванко моя, вишиванко, смерекова вишнева жага, ти далека Карпат полонянка, ти Дніпра мов хвиля жива, я по світу йду в вишиванці, аж дивуються журавлі, зустрічають веселі багрянці, Україна йде по землі.
Я по світу йду в вишиванці, аж дивуються геть журавлі, хай зустрічають веселі багрянці, Україна йде по землі.
Для України цей день виходить далеко за межі професійного свята і має загальнонаціональне значення, адже здатність зберігати та примножувати свою культурну спадщину свідчить про зрілість і духовний розвиток нації. Прийміть нашу щиру вдячність, шановні працівники музеїв, за вашу натхненну працю. Бажаємо вам творчої енергії, вдалих пошуків, цікавих знахідок, благополуччя і достатку, здоров'я, щастя на довгі роки під мирним українським небом. Знову ми раді вітати вас у нашій світлиці і дарувати хліб із золота пшениці, щоб хліб святий був завжди на столі, щасливі були всі на українській цій землі. Вас вітають вихованці зразкового аматорського ансамблю «Шанс» Центру культури та дозвілля.
Моє ім'я Батьківщина, лелеки легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, як хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий підним. Татові слова. Україна синя, мамині пісні. Україна це
Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і
Віра, що з нами Бог. Татові слова. Україна це я.
Запрошуємо на цю сцену Поліщук Анну, яка зачитає вірш «Вишиванка рідна. Ну хіба не диво?»
Вишиванка рідна, ну хіба не диво? В ній ходити модно, стильно і красиво. Це мистецький витвір, це краса і казка, душі наснага, материнська ласка. Кольори сплелися в ній в узори й квіти, щоб сміялись і раділи українські діти. Слава Україні!
І дійсно, слава нашій Україні, слава нашій нації, слава усім людям, які трудяться сьогодні на благо нашої перемоги, на яку ми дуже, дуже очікуємо. З метою оздоровлення та за ініціативи Вінницької територіальної організації Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» у 2022 році 61 учень Літинської територіальної громади відвідав українсько-польський оздоровчий табір «Колос Братерство» у творчому конкурсі «Європа очима дітей». За підсумками конкурсу одна дитина та один супроводжуючий вибороли призові місця.
До нагородження запрошується заступник голови Вінницької територіальної організації фізкультурно-спортивного товариства «Колос» Микола Радіонов.
Доброго дня, шановні жителі Літинської територіальної громади. Дозвольте мені від імені керівництва Вінницької територіальної організації «Колос», Міжнародної громадської організації «Україна, Польща, Німеччина», Єврорегіон «Дністер» і саме головне від всіх воїнів Збройних сил України щиро і сердечно привітати нас, з українців, з Днем вишиванки. Дійсно, наша вишиванка – це код нації багатьох тисячоліть, починаючи з трипільської культури, княжих часів, козацьких, національно-визвольних змагань УНР 17-20-х років і починаючи з 91-го року нам приходиться знову ж таки виборювати свою незалежність, особливо з 14-го року. Поряд з білими вишиванками сьогодні з'явилися і вишиванки, ось які я, піксель, на яких історія і війна, на жаль, малює червоними і чорними фарбами. Але я вам хочу сказати, що ми обов'язково вистоїмо, ми обов'язково переможемо імперіалізм і фашизм. Ми захистимо не тільки своє майбутнє, але й майбутнє Європи і світу. Я хотів би подякувати тим діткам, які сьогодні прославляли в тому числі і Літинську територіальну громаду і Україну в нашій братській Польщі. Ми, починаючи з березня 22-го року, спорт, інші наші завдання трохи змінили вектори. І саме головне, ми багато тисяч біженців, матерів з дітьми направили до братської Польщі. А з травня місяця ми більше 3000 дітей оздоровили з фундацією «Братерство» польською в Криниці Здруй, щоб наші дітки не чули виття сирен. Ця співпраця продовжується. Я хотів би подякувати всій територіальній громаді. Особливі слова подяки Бичку Анатолію Івановичу. У вас дуже прекрасні, гарні стосунки з польськими, я вже знаю, і не тільки, і французькими, і німецькими органами місцевого самоврядування. Вони надають посильну допомогу. Я кажу, нам є заради чого воювати, заради кого перемагати. І я би хотів виконати приємну місію, нагородити, ну, я думаю, «Колос», нагороджуємо Літинську територіальну громаду за зайняте перше місце у конкурсі на краще висвітлення тематики «Європа очима дітей» за підсумками перебування в українсько-польському таборі «Колос Братерство». Голова нашої організації Сергій Татусяк.
Дитині тут сувеніри. Це, а де дитина? Є тут? Аплодисменти. А це голові «Колос», територія здоров'я і перемог. Ну і там ще сувеніри. Поки що п'ємо чай, а після перемоги обов'язково щось міцніше вип'ємо. Дякую, з святом. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Все буде Україна! Дякую!
Ну, безумовно, що наша територіальна громада хоче подякувати Сергію Пилиповичу Татусюку, Миколі Васильовичу Родіонову за наші тісні зв'язки, бо тому що вони постійно в нас тісні зв'язки. І, безумовно, Анатолій Іванович налагодив далі оцю співпрацю і все, і укріпив її. І тому-то ще раз і ще раз привіт Сергію Пилиповичу і «Колосу».
Вишиванка вишита на полотні, наче частка серця і душі частина, наче вишита чиясь печаль та глибока туга журавлинна. Все від тебе, від твоїх основ, ти повсюди, завжди і щоднини, від останніх проводів душі до народження на світ людини.